Вітаю, друзі! Як тільки настає травень місяць, то, здається, всі садово-городні сайти зайняті вирішенням сакраментальної проблеми, чому жовкне листя часнику і що робити з цим лихом. І в кожного автора є своя версія причин пожовкнення листя і свій перевірений та дієвий рецепт боротьби з цією напастю. Одна з найбільш розповсюджених версій цієї весни – це те, що в зв'язку з холодною погодою часник погано засвоює азот, звісно, листя не отримує достатнього живлення і жовкне. Це версія із серії «Чув дзвін та не знаю, де він». Бо справді при понижених температурах рослини погано засвоюють азот, але це стосується тільки теплолюбивих культур, таких як томати, перець, баштанні культури. А часник – це холодостійка рослина. А холодостійкі рослини саме тому так і називаються холодостійкі, що вони при понижених температурах продовжують свій розвиток і можуть засвоювати з ґрунту всі поживні речовини, які їм потрібні. Ось подивіться на ранню капусту, яка є холодостійкою рослиною. Вона в мене в відкритому ґрунті пережила 3 заморозки. І, як ви бачите, чудово зеленіє, ніякого пожовкнення, рослина розвивається і закручується в головки. Друга версія жовкнення часнику цієї весни також зв'язана з азотом. Начебто через постійні дощі азот просто вимився з ґрунту. Але це досить примітивне уявлення, бо азот знаходиться в ґрунті у вигляді різноманітних сполук, в тому числі й неводорозчинних, і не так-то просто вимити з ґрунту поживні речовини. І якби це було дійсно так, то після сильних великих дощів нам доводилося б кожен раз вносити в ґрунт мінеральні добрива, ті поживні речовини, які вимила вода. Третя версія, що від надмірної кількості вологи коріння часнику починає підгнивати. І, звісно, рослина погано засвоює поживні речовини, тому жовкне. І треба розпушити ґрунт, тоді надмірна волога випарується і часник почне гарно розвиватися. Але коріння часнику чи інших рослин ніколи не гниє від надмірної кількості вологи. Воно гниє від того, що на ньому оселяються гнилосні мікроорганізми, зокрема плісняві гриби.
І якщо вже вони оселилися на вашій рослині, то розпушуй ґрунт, не розпушуй, ці мікроорганізми нікуди не подінуться. Справитися з ними допоможе тільки обробка спеціальними препаратами, зокрема фунгіцидами, бо гнилі часнику, як правило, викликані патогенними грибками. Насправді ж, весняне жовкнення листя часнику – це абсолютно нормальний природній процес, який зв'язаний з цілим комплексом погодних умов. Рослина може реагувати пожовкненням листя на сильні вітри, на засуху, на надмірну вологу, на понижені температури. Тобто в стресових ситуаціях рослина перестає живити ті частини, які не надто важливі для її розвитку, і направляє всі сили на утворення нових листків або нових пагонів. І, звичайно, якщо ви на цьому етапі внесете азотні добрива, які стимулюють розвиток зеленої маси, то ваш часник через деякий час набуде дуже гарного здорового виду за рахунок утворення нових листків. А, звичайно, ті листки, які пожовкли, вони свого зеленого кольору не відновлять. Якщо ж пожовкнення виникло через дію шкідників чи патогенних мікроорганізмів, то тут допоможе тільки обробка спеціалізованими препаратами. Ніякі народні методи не допомагають. Це приблизно так, як лікувати гомеопатією апендицит. Що стосується особисто мене, то я особливо не переймаюся весняним пожовкненням листя часнику, оскільки вважаю це нормальним природнім процесом. Тому я нічого не роблю. Тим не менше, щороку маю досить непоганий врожай часнику, чого і вам бажаю.